Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал про вишивку та творчість. Це відео буде за мої вишивальні просування за місяць серпень, за другу половину, що я встигла повишивати. Також в цьому відео, за проханням моїх глядачів, підписників, зробимо в цьому відео огляд цього наборчику від Abris Art виробник комірець Галактична краса. Дівчатка просили від... розпакувати наборчик і подивитись, що там всередині. Тому подивимось ще таку гарну прикрасу. Розпочати хочу відео, що я вишивала, що в мене є. В цьому місяці, у місяці серпень, в першій половині, я вишила ось таку подушечку. Це по набору від Tela Artis. Повинно вишиватися семплер, але я захотіла оформити це в подушечку. Ось що було в наборі: схема, ниточки, ключик. І в мене залишилося з цієї подушечки ось трішки тканинки. Це те, що в мене вже залишилось, і ниточки. Ось пухнасті, зелені ниточки. І я ці ниточки використала і тканинку, щоб вишити ось такий поясок для бобінки з такими овечками. Ось так я його оформила, гудзики. На гудзики я зав'язала шнурочок, і ось така бобінка прикрашатиме мій рукодільний столик. Ось такі овечки. Вишивала я ниточками ті, що залишились з набору. Пухнаста ниточка, також ниточки з переходами. Оці жовтенькі і червоненькі я взяла з інших залишків від millhill. І також я оформила цю низ бобінки такою пухнастою ниточкою. Так, ну, мені здається, я давно мріяла так оформити собі бобінку. І ось у мене якраз вийшла тематична така бобінка. Також я зробила ось таку чорну китичку і прикрасила ножички. Ось так у мене тепер прикрашатиме мій рукодільний столик. Так, наступне, що я хочу вам показати, що я вишивала. Також я вишивала ось оцей набір від millhill.
Ферм, магазин фермера. Так, ось що в мене мені вдалося повишивати. Ось такі ниточки, кружалочко, ниточок і схема. Так, я ще не завершила цю роботу, мені потрібно дошити ось оцей кутик, це тут квасоля буде, і потім пришити бісерок. Сподіваюся, що я за сьогодні та завтра це дошию, і в мене буде готова робота. Ось така, бачите, які гарні овочі. Мені і баклажан, і бурячок, і помідорчики ось такі гарні, капустка. Тому буду я це ще продовжувати, і буде в мене ще одна готова робота. Також в мене ось моя іграшка новорічна, ангел. Це перша іграшка з цієї серії, яку я почала вишивати. Я вишила повністю ангела, зробила бекстіч. Мені залишилось прикрасити, зробити йому шнурочок з кордингу, поясок. І також пришити отут, зробити біс, бісером пришити, фрузликів трішки накрутити і оформити цю роботу в пінкіп. Для пінкіпу в мене вже готова ось така спинка. Ось так я її зробила. Потім я до неї пришию ось такий шнурочок золотий. Я його теж сама скрутила. Це буде шнурочок і підвісочка до іграшки. Ось такі ниточки. Вишивається це підбором в ниточках ді ем сі. Ось. Ось цього ангела я зараз хочу дошити. Бачите, ось оцей шнурочок мені залишився зірочкою. Ну і пришию бісерок. Наступного ангела я хочу ось такого розпочати. Я вже ось приготувала тканинку. Схема ось є, то буду і, і цю іграшку наступну шити. Ось такий у мене ангелик. Гарний. Цю, ці іграшки ми повинні були вишивати у дві тисячі двадцять другому році в ес пе у Марії Хітенко. Це були наші такі іграшки. Але почалась війна, то не всі їх вишивали. Я теж не вишила, а Хочу їх вишити, щоб в мене ця серія теж була іграшок. Наступна моя робота, яку я вишивала, це ось така ікона від Оланти, Святий Цілитель Пантелеймон. Ось що в мене, мені вдалося вишити. Ось в цій роботі зараз я вишиваю ось таким стеклярусом, рубка така. Організувала я собі от такий органайзер. Ось у мене так підсипаю я і цей бісерок і вишиваю. То мені вдалося вишити ось отак ось червоне вбрання його. І залишилось мені дошити ось тут, ось тут трішки. І одяг у мене буде дошитий. Потім я вишию йому рукавчик, тут вже бісер буде, і оцей комірець. Ну і потім піду вгору і до рамочки. Робота мені ця дуже подобається. Я люблю вишивати бісером і такими матеріалами цікавими. Тому буду його вишивати і продовжувати далі. Такий, така гарна ікона буде колись, як я її дошию. Так, оце в мене і всі, все, що я хотіла показати з моїх просувань. То давайте тепер приступимо до огляду цього наборчику. Давайте прочитаємо. Набір прикраса для вишивання бісером. Ось такий галактичний комірець. Ось його номер. Розмір, ось написано двадцять п'ять на двадцять сім сантиметрів. Бісер, мікробісер буде, сімнадцять кольорів. Виготовлено в Україні. Зі зворотньої сторони ми бачимо, що ми бачимо? Вишивати потрібно на художньому натуральному полотні, чеський бісер. І ще є інструкція з відео, як вишивати і оформлювати. Так, ось інформація, що є в наборі. Це новинка. Зараз я відкрию упаковочку. Так, подивимося, що в наборі. Ось так, інструкція. Ось інструкція.
Ось намальовано, як треба зшивати, пришивати бісерок, оформлювати комірець, схема. Так, і подивимося, а що в пакуночку. Зараз відкриємо. Хвилиночку. Так, ось, що ми бачимо? Ось така тканинка. Значить, оце сонечко і зворотня сторона цього комірця. Надруковано дуже гарно, чітко, всі значки видно. Так, а це інша половинка з місяцем. От. Так. Далі у нас така планшеточка з матеріалами. От, закріплено все на картоночку. Давайте подивимось. Так, бісерок. Ось таких яскравих таких золотих кольорів. Космічні такі ось, ось такий бісерок. Ось такий синенький, гарний. Потім ось такий, його багатенько. І такий. Так. Так, з цієї сторони у нас ось такий біленький мілкий бісер. Потім золотий, теж дрібненький. Ось такий синій петіт. Так, потім ось чорний, ось такий золотий стеклярус. Так, ось такі скляні намистини. Гарно. Ось одна така намистинка чорненька. Потім ниточка трунцалу. Ось така. Так, шнурочок бархатний. Це для зав'язочок. І також в набір входить бобінка з ниточками і голочкою, щоб пришивати бісерок. Ось такі матеріали.
То це я відкрила цей набір, мені вже хочеться його розпочати. Ось, розпочну я з сонечка вишивати. Сонечко, а потім цю сторону буду. Ось такий огляд наборчику. Матеріали якісні, я вже цього виробника вишиваю давно і схеми для бісера окремо купляю, теж надруковані, то мені подобається їхня продукція. І я обов'язково розпочну цей комірець і буду з вами ділитися своїми успіхами. Тож, оце на цьому моє відео завершується. Дякую вам за перегляд, що провели зі мною час. Напишіть в коментарях ваші цікаві побажання, може, які у вас є запитання, поспілкуємося. Бажаю вам творчого натхнення і всього найкращого. Швидшої нам перемоги. До зустрічі в наступному відео. Бувайте, друзі!